Ось такий коментар мені залишила дівчинка під відео з рецептом інвертного сиропу. Це на Ютубі. І я вирішила і вам сказати. Я їй відповіла, але проговорити вирішила це у відео. Тому що особливо ті, хто тільки починають робити зефір, можливо, не всі знають. Мед. Мед у зефірі замість інвертного сиропу або глюкозного. Да? Мед можна використовувати. Він виконує такі ж функції, як і інвертний сироп. Але, дівчата, але мед дуже алергенний. Якщо ви робите для себе, окей. Якщо ви робите зефір на замовлення, то краще таки використовуйте інвертний сироп або глюкозний. Ну, я люблю більше інвертний. Зварила і до свидання. Або ж, якщо ж ви хочете використовувати мед, то уточнюйте у свого замовника, чи можна, чи не можна. Бо люди усі різні, і не дай Боже, ви цього не скажете, не запитаєте, і можуть бути проблеми. Тому мед, звичайно, це добре, але не скрізь. Ось так.